Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вплив осінніх затемнень 2023 року на гороскоп Ірану. Ось подивіться, це країна Іран, скільки в неї національностей і, крім того, різні ці національності ще мають різні вірування. Ну, мусульмани вони, але все-таки з різними там ідеологіями. От. Суніти, шиїти, і ще якісь, в общем, і ще й різні народи. Тобто вона, країна ця не унітарна. Тобто перси не мають такої значного впливу, як, наприклад, над усіма останніми народами. От. І тепер я показую, що буде з затемненням, як будуть затемнення впливати на цю країну Іран. Значить, перше, ось бачите, це затемнення буде проходити на кордоні другого дому і третього. Ну, фактично вже в третьому домі. І це впливатиме в першу чергу на власне інформаційне поле. Тобто в полі інформаційному в країні от, буде от така негативний вплив. Цей вплив не зможе досягти мети, яку він собі ставить, там, наприклад, усіх залякати, поставити під свій контроль, щоб ніхто там нічого не замучував і не виступав, і ніяких демонстрацій не створював. Так? І змінити зовнішню ситуацію. Тобто він не зможе, тому що він не зможе зовнішню змінити і не зможе внутрішню ситуацію, бо недосконалі методи зруйнують його плани, або вже зруйнували його плани цього негатива. Тобто він планував цей негатив, що події будуть розвиватися так, а вони почали розвиватися інакше. От, і під час затемнення Меркурій Ось. Знаходиться на Плутоні натальному. От. Причому тут, значить, Меркурій 17 градусів, а Плутон, значить, 18 градусів. Ну, майже з'єднання йде. От. І це око ворона. І вказує на початок саморуйнування держави Іран. От. Тепер Марс. Марс у Скорпіоні. Марс знаходиться на вододілі корабля Арго, вказує на поділ іранського суспільства на два табори з різними поглядами. Таким чином, внутрішнім середовищем важко керувати і втримати на плаву. Так, слідуюче, чорний місяць знаходиться в опозиції до Сатурну. От. І він ще знаходиться, цей чорний місяць, на асценденті, а Сатурн теж на асценденті. Бачите, це вже друга країна така, що в неї йде такі протистояння на асценденті. От. І тобто що буде у позитивних людей викликати незадоволення ситуація, у негативних людей задоволення. І фактично ось люди в цій країні поділяться на два протилежні табори, кому подобається, кому не подобається. І Венера вказує, що у негатива можливості будуть зменшуватись, а у позитива збільшуватись. Позитив буде оцінювати та прораховувати свої можливості, щоб краще їх використати, а негатив не врахує внутрішню ситуацію, розбіжності у поглядах та свої сили. От. І Плутон показує, ось Плутон, ось Плутон стоїть, ну, в восьмому домі. От, і що негатив не зможе що-небудь створити, навіть те, що так ретельно спланував. Тому що восьмий дом – це творіння. От, і не зможе він створити. І Сатурн знаходиться в опозиції до чорного місяця, так, що показує на війну, руйнування держави Іран та короткочасного задоволення від нападу Хамасу на Ізраїль. От, Юпітер вказує на втрату влади та іміджу країни. От, Юпітер, бачите, в дев'ятому домі в зеніті.
А Уран майже біля лінії вертикальної вказує на несподівані зміни, які стануться завдяки власним вчинкам. Ось Уран стоїть проти Урану, бачите? І це показує, що це будуть кардинальні зміни. От. І затемнення вже ми поглянемо на 28 жовтня. От, 28 жовтня затемнення дає нестримне бажання. Ні, я ще хочу показати, що оцей напад Хамаса на Ізраїль, він вже заклав оцю, ну, як точку руйнування цього Ірана. Бачите, ось місяць стояв значить, в раку, от, і протистояв фактично Плутону. Місяць, сонце знаходилось у другому домі і знаходилось в протилежній позиції натальному сонцю. Тобто показано, що це момент руйнування цієї держави, руйнування. І вона пішла сама, ну, тобто визвала вогонь на себе. Тобто воно самознищення буде. От що буде з цим Іраном. І ось ми дивимося на затемнення вже 28 жовтня. 28 жовтня дає нестримне бажання, ось тут стоїть, от, воювати, боротися за якісь свої погляди. І несподівані зміни будуть на користь позитивним силам і на біду негативним силам. Тобто якісь плани розкриються, тобто інформація стане доступною, і ось ці плани розгадаються, які задумав ця країна, Іран. Сонце вказує, що успіх буде у того, хто буде діяти на загальне благо. Ось. От. А Меркурій вказує, що результати будуть у того, хто буде діяти з любов'ю. Навряд чи, щоб Іран діяв з любов'ю. От, а результатів тоді ніяких не буде. І Марс показує, що для здійснення своїх устремлінь, планів необхідно проявляти розсудливість, терпіння, наполегливість, почуття обов'язку та самостійність в деяких питаннях. А тут немає нічого такого. І тому результати, які задумав Іран, не будуть отримані. От, тобто вони, напавши на Ізраїль щось планували, але в них вже пішло воно все не так, як їм хотілося. От. І, по-перше, я ще хочу сказати, що коли це все сталося, то значить, американці ввели в Персидську затоку свій корабль, от, потужний, і також і в Середземне море. Тобто таким чином уже показували вони, що Іран не зможе зробити атаку на Ізраїль або ще щось зробити. Але так само це і є загроза самому Ірану від Сполучених Штатів Америки. От. І потім Плутон. От, він надіється, що він щось створить, от, своєю спритністю та обманом, але нічого не зможе створити, бо в опозиції до нього стоїть натальний Юпітер, який ніяк не сприяє здійсненню негативних якихось планів. Тобто Бог на них працювати не буде, як вони дуже хочуть. Це ж по магії вони ж заставляють богів, щоб на них вони працювали, на сатаністів. Але тут такого не пройде. От. І ось, бачите, тут навіть показує, які будуть зміни колосальні у відносинах з якимись партнерами, от, які руйнують усі плани. От, і ці значить, відносини стосуються Китаю, бо вони надіялися, що Китай, значить, висунеться у боротьбу з Сполученими Штатами Америки. Але Китай вже зробив свій, значить, висновок. Він не буде вступати у цю боротьбу і не буде для себе гірше робити. І оце показується, що ця позиція, оця зміна колосально змінила усе, що вони задумували. От, далі. Чорний місяць на великих потенційних можливостей. От, і от я ж вже вам сказала, що нічого з цих можливостей не буде, тільки буде їм на біду, і Венера, що злість і прагнення домінувати над оточуючими, призведе до невідворотньої біди.
От. І саме тут іще і місячний висхідний вузол. Це показує, що негатив не пристосується, пристосується навпаки позитив. От. І, значить, лінія катастроф. Це у нас буде 29 листопада. От, це місяць, ой, Сонце і Марс будуть проходити по лінії катастроф. Це Альдебаран з боку Тільця і Антарес з боку, значить, Скорпіона. От, оці дві, значить, значні такі, значить, зірки, вони зумовлять цю катастрофічну позицію. І ось, бачите, у самого Ірана місяць натальний, коли він створювався, ця країна, стоїть якраз на Альдебарані, біля Альдебарану. І це посилить оцю руйнівну силу такої напруги сильної. Крім того, що ще і на десценденті знаходиться Сатурн. Тобто показано, що руйнування цієї держави буде значним. От, і, скоріше всього, вона буде воювати за свою територію, на її території буде ця війна проходити, боротьба, а не на чужих якихось, як вона собі, може, планувала або мріяла, що вона не буде на своїй території це отримувати. Тут показано, що вона отримає, значить, люлей на своїй території. І ось чорний місяць стоїть на її Сатурні, на його Сатурні. От, і це говорить, що внутрішній, ну, все буде валитися і от, багато дуже народів, народностей у цій країні, вони, значить, не будуть підтримувати Іран, будуть вставати в опозицію до нього, до державної, якби, машини. От, тобто і перси, азербайджанці, курди і всі останні там народи, вони не будуть підтримувати Іран, не будуть підтримувати його, значить, релігійного цього лідера. О, таким чином ми побачимо, як зруйнується ця країна. На цьому я хочу закінчити, побажати всього найкращого. Спасибі вам за те, що прослухали мій прогноз. До побачення.